Друзі, незалежно від нашого віку і нашого життєвого досвіду, кожен з нас, він наділений вільною волею, даром, який дозволяє нам приймати ті чи інші рішення у нашому житті. Однак з цими рішеннями, з якими ми приймаємо, приходить відповідальність перед Богом про ті рішення, про які ми приймаємо, коли ми приймаємо рішення йти по волі Божій чи йти проти волі Божої, ігноруючи Його повеління і все таке інше. В Біблії ми багато різних таких бачимо прикладів, коли люди, вони ігнорують Божу волю і зіштовхуються з купою різних проблем у своєму житті. І з іншого боку, є також багато людей, і ми бачимо багато різних і рясних таких благословінь, які отримують люди, ті, які йдуть, соглашаються з волею Божою і йдуть за Богом, слідують за Ним. Коли ми з вами говоримо про послух нашому Богу, друзі, це не просто виконання якихось заповідей, це не просто виконання повелінь, це прояв нашої любові та довіри Богові, визнання Його мудрості і довіри тому, що Його шляхи, вони приведуть нас до життя в мирі та благодаті. Однак дуже часто ми в житті з вами, як люди, ми зіштовхуємося з тим, що ми хочемо якось по-своєму направити своє життя, десь щось по-своєму додати, покладаючись на свій досвід, на свої знання, на свою силу. І от, приходячи кожну неділю до церкви, ми, як і співали на початку служіння, ми постійно з вами співаємо, ми прославляємо нашого Царя, і ми співаємо про те, який величний наш Бог, про те, який величний наш Цар, і про те, скільки Він багато для нас зробив, і тим самим ми якби визнаємо Його царем свого життя. А чи справді це є так, друзі, насправді? Чи справді цар, якого ми вихваляємо, він дійсно є царем мого чи вашого життя? І я хотів би, щоб ми сьогодні з вами поговорили про того, кого ми слухаємось або не слухаємось у нашому житті, про кого ми співаємо, кого ми сповідуємо, і щоб помірковували, пороздумували про наш послух чи не послух нашому цареві. Як оце, коли ми слухаємось або не слухаємось, воно може повпливати чи змінити моє життя.
Сьогодні мій послух, коли я виконую повеління Боже, це прояв любові до того, кого я називаю царем мого життя. Одного разу сам Ісус сказав своїм учням, це Івана 14:15, коли Він сказав: якщо любите мене, виконуйте мої повеління. І нижче він в Івана вже в 15 розділі, в 10 вірші Ісус говорить, що якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то перебуватиме в любові моєї. І Христос звертається до учнів, і Він говорить учням і тим людям, які були поряд з ним, Він каже, якщо ви дійсно любите мене, от якщо ви говорите, що ви любите мене, то у вас повинен бути послух моєму слову, у вас повинен бути послух моїм заповідям. Більше того, він каже, якщо ви хочете, щоб моя любов, вона перебувала в вас, щоб я благоволив до вас, щоб я любив вас, то ви повинні жити по моїм заповідям і слухатись мене. І вся Біблія, друзі, вона з самого початку, в принципі, історія людства, вона з самого початку, ми бачимо цю тему послуху і непослуху Богу. І також, коли ми читаємо останню книгу у Біблії, ми теж бачимо, що ця книга говорить про послух і про непослух, як різні люди у різні часи, вони по-різному відносяться до нашого Господа. Тому я хочу, щоб ми, друзі, разом порозмірковували сьогодні про наше відношення до Бога, про наш послух або непослух і про наслідки, які можуть бути в нашому житті, якщо ми не слухаємось. Якщо отак от в цілому подивитися на нас, на всіх, то ми себе можемо назвати слухняні. Чому? Ну, тому що ми називаємо себе віруючими. Якщо в нас виникає якийсь непослух, то це питання, воно підіймається в церкві, приймаються якісь рішення, є певні методи, які застосовують до таких людей і десь спостерігають за такими людьми. Але я хотів би, щоб ми поговорили більше про таку тонку, тонку грань нашого послуху, або, точніше сказати, нашого непослуху. Навіть в народі є такий вислів, коли ми вставляємо своїх 5 копійок. Коли ми нібито робимо так, як нам кажуть, але десь щось хочемо змінити, десь щось додати, десь щось трошки по-своєму. Тобто такий якийсь певний компроміс зробити. Можливо, мене зараз зрозуміють більше чоловіки, які хоч раз продавали машину. Коли ти продаєш машину, ти знаєш реальну ціну цієї машини, і ти зразу трошки додаєш вище. Для чого? Що коли знайдеться реальний покупатель цієї машини, він прийде, він поторгуєтеся, він скаже, ну давай трошки нижче, і ти все нормально, ти опускаєш трошки нижче, ти получаєш саме це, те, що ти хотів. І всі вроді би якби задоволені. Певний такий компроміс.
І коли ми, друзі, говоримо про наші відносини з Богом, ми не повинні ставити якусь таку завишену ціну. Ми не повинні Богу виставляти якісь такі свої умови, щоб шукати з Богом компроміс. Ні, друзі. Слово Боже нам каже, що ми повинні з вами слухатись Бога, виконувати Його Слово, тому що сам Христос одного разу Він сказав своїм учням, що жодна йота з Його слова не минеться, аж поки не виповниться все. Тому, друзі, ми повинні зі всією відповідальністю до слова, відноситись до Слова Божого, до того, що Господь до нас говорить, відноситись у своєму житті з всією відповідальністю. Тому я хочу, щоб ми подивилися на три коротенькі історії зі Старого Заповіту, щоб ми подивилися на людей, які намагалися трошки внести щось своє в волю Божу, і що це принесло в їхнє життя, чи в життя людей, які були після них. Чому я взяв саме три історії, щоб це не було, знаєте, якось, вам не здалося, що це якось винятково, що це який просто збіг обставин. Насправді, друзі, таких історій набагато більше в Біблії, коли ми читаємо про непослух людей і про наслідки, які люди потім пожинають. Щоб ми побачили і зрозуміти, якщо я буду брати волю Божу на своє життя і намагатимусь туди щось додати, щось якось вирівняти, щось туди своє привнести, якийсь такий певний компроміс, щоб зробити якось по-своєму, то це будуть наслідки у моєму житті. Першу історію, друзі, яку я хочу, щоб ми подивилися, це книга Числа, 27 розділ, і читаємо з 12 вірша. «І сказав Господь Мойсеєві: зійди на цю гору Аварим і подивись на землю, яку я даю синам Ізраїлевим. І коли побачиш її, долучися до народу свого і ти, як долучився Аарон, брат твій. Тому що ви не послухалися повеління мого в пустелі Цін під час сварки громади, щоб явити перед очима їхніми при водах святість мою. Це води Меріви при Кадесі в пустелі Цін». Історія, друзі, яку ми вже неодноразово багато з нас знаємо, читали, згадували в минулу неділю в проповіді частково цю історію, коли Мойсей виводить народ ізраїльський з єгипетського рабства. Коли Мойсей веде їх по пустелі, вони роблять дуже багато таких недобрих речей, і вони не слухаються Бога. І Бог неодноразово він на них так гнівається, на народ за їхній непослух, і Мойсей, він постійно заступається за народ перед Богом, і Бог милує народ, Бог зупиняє поразку для них. І ось цей чоловік, про якого ми з вами говоримо, в принципі, це і сама Біблія про нього говорить, Господь про нього говорить, що Мойсей, він був дуже лагідною людиною. В принципі, Біблія в цілому дає гарну характеристику Мойсеєву.
І ось Бог звертається до Мойсея, він каже, що вийди на гору і подивись на той край, який я обіцяв, що ти зайдеш, і ти мав туди зайти. Але зараз він каже, подивись на нього, але ти не війдеш у цю землю, і каже, ти піди на гору, і там ти помреш, там ти спочинеш. Тому що він каже, був час, коли ти не послухався мене, 14 вірш ми читали, коли я говорив тобі слово, а ти зробив десь щось по-своєму, трошки по-своєму. І ми знаємо, друзі, цю історію, що ізраїльський народ, він постійно бунтував в пустелі, він постійно нарікав на Бога, нарікав на Мойсея, нарікав на Аарона. І десь отак от по-людськи я розумію, знаєте, стан Аарона, десь по-людськи я отак от розумію стан Мойсея. Коли вони постійно в цьому живуть, коли вони живуть серед народу, де постійні сварки, постійно такі, знаєте, емоції, постійно їх хтось доводив, було важко йти, була така певна напруга, і їм було нелегко, але Господь сказав, що ти повинен промовити до скали, але Мойсей він взяв палицю і вдарив по цій скалі. Розумієте, Мойсей змінив лише один такий невеличкий елемент в тому, що сказав йому Бог. І ми далі, друзі, читаємо, що пішла вода з цієї скали. Люди почали радіти, люди дійсно зрозуміли, що це зробив Бог. Люди зраділи і побачили, що Бог звершив чудо, нібито все добре, як там нам, коли ми дивимося загалом на цю картину. Але проходить час, і Бог звертається до Мойсея і каже, ти зробив не так, як я тобі повелів. Він каже, ти не увійдеш у цю землю, тому що ти зробив не так, як я тобі повелів, і ти помреш тут в пустелі. І ми знаємо, друзі, що Аарон він спочив там в пустелі, і Мойсей він спочив там в пустелі, і вони не зайшли в цю землю, яку Господь обіцяв ізраїльському народу, тому що десь в певний час Мойсей він зробив десь трошки по-своєму, трошки не послухався Бога. Друга історія, друзі, це книга Буття, 19 розділ будемо читати, і це історія про Лота. Читаємо з 15 вірша, 19 розділ. А коли зійшла зоря, ангели почали підганяти Лота, говорячи: «Вставай, візьми дружину твою і двох дочок твоїх, які у тебе, щоб не загинути тобі за злочин цього міста». Але як він зволікав, тобто Лот, тоді мужі ті по милості до нього Господній взяли за руку його і дружину його, і двох дочок його, і вивели їх, залишивши поза містом.
І було, коли ж вивели їх поза міста, тоді один із них сказав: «Рятуй душу свою, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде на околиці, рятуйся на гору, щоб не загинути тобі». Але Лот відповідав їм: «О ні, мій владико, ось раб твій знайшов благовоління в очах твоїх і велика милість твоя, яку явив ти мені, коли врятував життя моє. Але я не встигну врятуватися на гору, щоб не спіткало мене лихо і мені не вмерти. Ось є тут місто близько, щоб бігти туди, і воно маленьке. Побіжу я туди, воно ж мале, і збережеться життя моє». Він, тобто Господь, промовив до нього: «Ось догождаю тобі і у цьому, і по слову твоєму не знищу міста, про яке ти говориш. Поспішай туди і рятуйся, бо я не зможу виконати справу, поки ти не прийдеш туди». Тому і названо місто це Сигор. Сонце зійшло над землею, і Лот прибув до Сигору. І пролив Господь на Содом і Гомору дощем сірку і вогонь з неба від Господа. І знищив міста ці та всю околицю цю і всіх жителів міст цих і рослинність землі. А дружина Лотова, йдучи позаду нього, озирнулася і стала соляним стовпом. 31-32 вірш. І сказала старша молодшій: «Наш батько старий, і немає чоловіка на землі, який ввійшов би до нас за звичаєм усієї землі. Давай напоїмо вином батька нашого і ляжемо з ним, і відродимо потомство від батька нашого». 37-38 вірш. Старша народила сина і дала йому ім'я Моав, він батька моавітян донині. І молодша також народила сина і дала йому ім'я Бен-Амі, він батька амонитян донині. Дуже знайома для нас історія, історія Лота про те, як Бог врятував Лота і його родину. Бог посилає до Лота своїх посланців, і він відкриває Лоту свою волю. Він каже: Лот, я буду знищувати ці місця. І він кличе Лота вийти звідти. Але ми читаємо, друзі, що Лот, він зволікав. Йому було важко все там залишити. Можливо, в нього було там немало багатства, йому важко було все це залишити і покинути все це. І Бог настільки милуючий до нього, що він посилає оцих людей, які виводять його з цього міста. І коли вони вивели його з цього міста, вони кажуть: біжи ось туди, рятуйся на гору. Лот, друзі, на той час вже бачить, що Бог працює в його житті. Лот бачить, що Бог сам взяв його і вивів. І Лот замість того, щоб сказати: Боже, я дякую тобі, що ти ведеш мене, Боже, я дякую тобі за все, що ти робиш в моєму житті, і побігти туди, куди сказав Бог, Лот каже: я не зможу туди побігти, так не вийде, Боже, давай, щоб я врятувався, я піду в Цоар. Бог каже: гаразд, Лот, іди, я не знищу це місто заради тебе. І Бог милує це місто. Лот тікає туди і спасається. Я не можу, друзі, сказати, що оце були такі, знаєте, прямі наслідки того, що Лот змінив волю Божу, але коли ми дивимося загально на цю історію, ось така думка проглядає про те, що Лот не захотів повністю послухатись того, що говорив йому Господь. Він захотів трошки добавити свого волю Божу, показати, що Боже, ти все добре робиш, ти молодець, Боже, ти мене рятуєш, але тікати на гору – це неправильно, Боже, треба тікати в Цоар. Сьогодні, друзі, знаєте, коли мені моя дружина щось мені дає якусь пораду, мудру пораду і говорить, треба робити так і так, я їй теж кажу, правильно ти говориш, гарна порада, але беру і роблю трошки по-своєму. І потім, коли проходить якийсь певний час, я вже дивлюся і так думаю, а мені ж дружина моя говорила, чого я не послухався свою дружину. І Бог, він дозволив Лоту втекти туди, і Бог його врятував. Бог явив свою милість, але далі ми, друзі, читаємо такі дуже нехороші речі. Коли Лотова дружина, вона встала з соляним столпом, вона озирнулася, і Лот, він втратив дружину. Коли Лотові доньки, вони зробили нехорошу справу своїм батьком, і ми читаємо, що народилися два сини, і ми знаємо, що від цих двох синів пішов два народи. І далі ми по історії знаємо, що скільки народу ізраїльському оці два народи потім приносили таких, знаєте, проблем в їхньому житті, і цього всього могло би не статися, якщо б ці діти вони б не народилися. І ці народи, вони приносили проблеми в їхнє життя, в життя ізраїльського народу. І цих проблем могло і не бути, друзі, якби Лот, він повністю послухався Бога. І третя історія, друзі, про яку я хочу поговорити, я вже не буду її зачитувати, це історія царя Езекії, вона записана у другому царів, у 20 розділі. Цар Езекія, який був гарним царем, який гарно ходив перед Богом, гарно служив Богу, слухався Бога. І так сталося, друзі, одного разу, що Езекія, він захворів. І Господь посилає до Езекія свого пророка Ісаю, він приходить і говорить, Бог сказав, що ця хвороба, вона до смерті, що ти помреш. Єзекія повертається до Бога, і він починає звертатися в молитві до Бога, і він каже, Боже, згадай, як я ходив перед тобою. І дійсно, друзі, у Єзекії в нього було дерзновіння в цьому. Він міг сміло Богу нагадати, Боже, згадай, як я ходив перед тобою. Боже, згадай, як я тобі служив, тому що дійсно Езекія, він гарно ходив перед Богом. Езекія був слухняний, Езекія служив Богу. І Бог, коли це почув, він і каже, Єзекія, ти і справді гарно ходив переді мною. І Бог каже, я оздоровлю тебе. І Бог дійсно, він продлив життя Езекії ще на 15 років.
Але, друзі, нижче ми читаємо вже таку сумну історію, коли до Єзекії приходять два посланці з Вавилону, і коли ці люди приходять, то Єзекія, він показує їм все те, що він має. Він показує їм все, що має Ізраїль, все багатство Ізраїля. Він показує їм всю зброю, він показує їм свої маєтки, він показує їм своїх дітей. Езекія тільки не показує їм Бога, який все це йому дав і врятував йому його життя, друзі. Як часто ми сьогодні в своєму житті, коли ми спілкуємося зі своїми знайомими, з невіруючими людьми, з колегами по роботі, зі своїми рідними, ми їм показуємо все те, що ми маємо, і ми нібито хвалимося тим, все те, що в нас є, якась гарна робота, діти, які навчаються за кордоном, гарна машина, гарний ремонт, ми все це показуємо, але ми подібно, друзі, дуже часто до Єзекії, ми не показуємо їм Бога, який все це нам дав. І далі знову, друзі, приходить пророк Ісаїя до Єзекії, і він говорить: за те, що ти це зробив, Бог продлив твоє життя. Оскільки ти будеш жити, Бог продлив твоє життя, але після тебе твої нащадки, твоя країна, вони пойдуть в полон. Твої сини, вони будуть в домі іншого царя, невіруючого царя, вони будуть євнухами там. І там далі, друзі, є такі неприємні слова з вуст Езекії. Езекія, знаєте, що сказав? Езекія сказав: хороші слова від Бога. Хороші слова від Бога. І далі він говорить про себе. Добре, що при моєму житті все буде добре, а далі будь як буде. І ось коли ми, друзі, в цілому дивимося на цю історію, якби Єзекія прийняв волю Божу, коли Бог йому сказав, що Єзекія, ти помреш, якби він десь так подібно до апостола Павла, який знав, що його земне життя вже тут закінчується, він почав готуватися до смерті, він подякував Богу, він прославив Бога. І якби от Єзекія так само поступив, друзі, не було б цієї всієї історії, коли приходили до нього посланці, коли за певні свої поступки він отримав покарання для всього Ізраїля. Тому що Єзекія, він зробив дещо не так. Він хотів трошки виправити волю Божу, друзі, і він її виправив. Бог порахувався з Езекією, друзі. Бог порахувався з Лотом, Бог порахувався з Мойсеєм, коли Мойсей замість того, щоб сказати, він вдарив по скалі і пішла вода. Бог з ними порахувався, Бог врахував їхню волю, Бог послухав їх і проявив їм свою милість. Але коли ми читаємо далі, ми читаємо, що були погані наслідки. Були війни, була смерть і був полон. І цього всього могло би не бути, якщо би вони послухались Бога.
І коли я, друзі, дивлюсь на от всі ці історії, в цілому на різні біблійні історії, ми бачимо, наскільки нам треба зрозуміти, що наскільки нам важливо сьогодні бути слухняними і покірними до Бога. Коли Бог проявляє свою волю до нас, коли Він говорить до нас, коли Бог спонукає нас до певних речей, до дій кожного з нас, як важливо нам сьогодні бути вірними, як важливо нам сьогодні слухатись Бога. Не додавати якихось своїх речей, як свого часу Саул добавив, пам'ятаєте, коли Саул залишив тварин, він сказав, це я залишив для того, щоб принести жертву, а потім до нього приходить пророк Самуїл, і він каже, послух він краще за жертву. Жертва – це добре, він каже, і те, що ти хочеш принести жертву, це було б добре, якщо би ти це зробив в послуху Богу. А оскільки ти зробив це через непослух, то це є гріх ворожбивства, волшебство російською. І Слово Боже, друзі, воно закликає нас приносити жертву, щоб ми своїм життям ми жертвували до служіння Богу, щоб ми приносили, але це краще робити, коли ми робимо в це послуху. Ми робимо саме приємне для Нього. І інша, друзі, сторона, коли ми не слухаємось Бога, і Він каже, що оцей гріх ворожбивства, це як от той страшний такий неприємний гріх, так само він і неприємний для нашого Господа. Тому, друзі, коли Бог сьогодні нас спонукає, веде нас, направляє до певних дій, друзі, будьмо послушними до Його повелінь, будемо послушними сьогодні для Нього. І на кінець, друзі, приклад розкажу зі свого життя. Коли в дитинстві мої батьки мене просили щось зробити, знаєте, я постійно шукав собі таку можливість відговорити якось батьків, щоб цього не робити, але або зробити якось по-своєму, або зробити тоді, коли мені це буде зручно. Але бували такі випадки, коли ти розумієш, ну тобі <laughs> прийдеться це робити. Ти повинен це зробити, і ти думаєш, ну ладно, все я зроблю, але зроблю десь по-своєму, зроблю тоді, коли я захочу. І батьки ніби ти згодні, і ти щось робиш там, але проходить якийсь певний час, і ти потім підходиш до батьків, і в них щось просиш, а вони кажуть, ну ти ж мене не послухав. І ти думаєш десь по-дитячому, ну як, ну я ж зробив, як це я не послухав? Але зробив не так, як просили батьки. Так само, друзі, і ми сьогодні по відношенню до Бога, ми, буває, себе заспокоїмо, що ми щось робимо, але робимо десь по-своєму, десь як зручно нам, так, як бачимо ми, так, як хочемо ми. Зробили те, що Він хотів, друзі, Нам дуже важливо чути сьогодні голос Бога і робити саме те, що Він від нас хоче. Не додавати свою волю, не додавати щось своє, щоб не мати, знаєте, от всіх таких нехороших наслідків у своєму житті, але бути тими, хто слухається Бога, хто має Божу любов до себе і живе в Божій любові. Хай Господь благословить нас бути послушними і покірними до Нього. Амінь.